Купуючи печиво, ви даруєте надію. Такий девіз Благофесту. Перший фестиваль під назвою «Сладость в радость» відбувся в Києві у 2012 році. Тоді вдалося зібрати близько 40 тисяч гривень. Кошти пішли на допомогу дитячому будинку, школі-інтернату та хворому на онкологію хлопчику. У 2013 році ініціативу проведення Благофесту підтримали і в Нікополі.
Один из инициаторов вообще Благофеста в целом по Украине – это наша никопольчанка Юлия Соколюк. Ее сегодня нет, она не смогла приехать. И мы когда были в Киеве, меня приглашали, я вел этот концерт там. И мы просто задались идеей, почему не сделать это в Никополе, чем мы хуже.
Тоді, у 2013-му, під час першого в Нікополі Благофесту вдалося зібрати більше 8 тисяч гривень. Кошти пішли на ремонт зали для лікувальної фізкультури Центру медико-соціальної реабілітації дітей. В цьому році проект продовжився, а допомагати вирішили сліпим з товариства УТОС.
И мы помогаем тем людям, которые в этом нуждаются. Потому что с 2012 года мы помогали детям, мы помогали больницам, мы помогали слепым людям, мы помогали инвалидам и продолжаем это делать. И в Никополе в прошлом году мы помогали нашим деткам-инвалидам, мы делали ремонт в спортивном зале. В этом году мы помогаем обществу УТОС, это Никополь и Марганец. Хотим закупить оборудование для автобусов, для того, чтобы озвучка шла тех остановок, на которых они находятся, чтобы было им проще в этом плане.
Благофест – це чудова можливість цікаво та захоплююче провести час, а разом з тим і допомогти нужденним. Це й зробили нікопольці. В парку металургів на них очікували різноманітні конкурси, цікава шоу-програма та майстер-класи, благодійна фотосушка, лотерея, смачні солодощі. Таке не могло не сподобатись.
Мероприятие прекрасное, да, прекрасно. Особенно шоу, особенно группа HD. Это был фурор. Особенно прекрасные вот зверюшки, которые тут ходят. Это шикарный Благофест, и если он будет еще раз, я приду сюда еще и еще.
На Благофесті зібрали 6 тисяч гривень. Ініціативу обіцяють продовжити. Проводити такі фестивалі планують щорічно.